Сьогодні четвер. Торжественне поклоніння пречистим тайнам тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. За хвилину почуємо слова Господа Ісуса Христа, які багатьом Його сучасникам видавалися незрозумілими та важкими. Прошу Бога про благодать доброго розуміння та прийняття Слова життя. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Йоанна.
Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: Я хліб життя. Батьки ваші їли манну в пустині й померли. А це хліб, що з неба сходить, щоб той, хто його їстиме, не вмер. Я хліб живий, що зійшов з неба. Коли хто їстиме цей хліб, житиме повіки. І хліб, що я дам, то моє тіло за життя світу. Тут юдеї стали сперечатися між собою, кажучи: як отой може нам дати своє тіло їсти? Ісус сказав їм: Істинно, істину кажу вам, як не їстимете тіла Сина Чоловічого і не питимете Його крови, не матимете життя в собі. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той живе життям вічним, і я воскрешу його в останній день.
Сьогодні чуємо слова Ісуса, в яких Він сам себе визначає хлібом життя. Для людей того часу хліб – це основа їхнього щоденного раціону харчування. Без хліба немає життя, або ж воно повстає вкрай убогим та недостатнім, якщо хліб замінюється на щось інше, на якісь сурогати. Тут йдеться зовсім не про наше сучасне дієтичне харчування. В старі часи, коли бракувало хліба, наступав голод, а замінниками виступали лобода, трава, кора дерев чи інші малопоживні речі. Отже, Ісус є правдивим хлібом життя. Як звичайний хліб із земних злаків підтримує і живить тілесне буття людини, так Господь надає тим, хто його приймає, життя небесне, вічне. І в даному випадку ці слова Христа не є метафорою чи риторичним порівнянням. Щоб мати вічне життя, тіло Господа треба їсти, а його кров потрібно пити. І як же це зробити, адже ми не є людожерами? Багато хто із слухачів спокусився цими словами, або ж прийняв їх за якесь безглуздя та й відійшов від Ісуса. Пізніше ті з учнів, які все ж таки залишилися з Ісусом, зрозуміли, що насправді тут йшлося про встановлення таїнства Євхаристії. Вони взяли участь у останній вечері, їли хліб та пили вино, які у таємничий, невидимий спосіб перетворилися на тіло і кров нашого Господа Ісуса Христа.
Від них цю можливість живитися, причащатися Господніх тайн отримали ми всі. Слова Ісуса «Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той живе життям вічним», віднині можуть здійснитися в кожному з нас. Також і в мені, чи прагну я цього?
Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: Я хліб життя. Батьки ваші їли манну в пустині й померли. А це хліб, що з неба сходить, щоб той, хто його їстиме, не вмер. Я хліб живий, що зійшов з неба. Коли хто їстиме цей хліб, житиме повіки. І хліб, що я дам, то моє тіло за життя світу. Тут юдеї стали сперечатися між собою, кажучи: як отой може нам дати своє тіло їсти? Ісус сказав їм: Істинно, істинно кажу вам, як не їстимете тіла Сина Чоловічого і не питимете Його крови, не матимете життя в собі. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той живе життям вічним, і я воскрешу його в останній день.
Господи, навчи мене гідно приступати до святого таїнства Євхаристії. Хочу і я жити вічним життям.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.